Зробили висновки після першої гри і отримали, якщо можна так сказати, ще додаткову мотивацію грати за нашу країну після всіх непростих подій, що відбуваються, тому мотивація зашкалювала.
Так, ми всі прокинулись вчора, можна сказати, в Телеграмі, в новинах, і всі дуже переживають за Україну, за свої сім'ї, за, за все, що коїться у нас в страні. А вже ж е, вчора, якщо бачили, тренер дав такий спіч команді, і всі виходили на цю гру з думками об Україні.
Битися з першого до, до останнього. Є одна поговорка британська, і це допомогла виграти Другу світову війну. Якщо знаєте англійську, це stay calm and carry on. Тримайся фокус, тримайся спокійний, пацан, тримайте спокій і продовжуйте битися. Продовжуй битися і не зупиняйтеся, не здавайтеся, покажете, з чого зліплено. А ви насправді міцні, потужні, всі ви і всі ваші сім'ї. І переживемо це. Переступимо то і виграємо. І тому ця енергія нам завтра дозволить бути конкурентно здатні з першої до останньої і вірити, що можемо обіграти і брати очки. Підготуйтеся, зробіть хороше тренування, пацани. І завтра йдемо на повну. Давайте.
Карло Анчелотті казав, що він вас підтримує. Що казав от конкретно, чи можете розповісти?
Та конкретно ні, бо це, як вам сказати, звичайна підтримка, знаєте, моральна, я не знаю. Бо всі ми переживаємо так, але ніхто там не знаходиться з нас і якось словами допомогти, що мені допомагати. І навпаки, я, ми всі намагаємося допомогти тим, хто знаходиться в Україні, та ті, хто виїхав. То мене підтримувати особливо не треба.
Важко було налаштуватись на матч от сьогодні, зважаючи на ці всі події?
Ну, намагаєшся думати про футбол, про результат, про спортивну, спортивну сторону.
Ми після виїзної гри багато спілкувалися з, з тренером, і він казав, що він показував нам наші помилки, а також де слабкі місця у Реал Мадрида. Навіть в них вони є. І я вважаю, що сьогоднішня гра з нашої сторони була більш впевнена. Ми більше, більше моментів створили і могли забивати також більше.
В першому таймі ми мали перевагу, як у грі, я вважаю, так і за моментами, а у другому таймі гра була більш-менш рівною. Так, ми десь володіли більше м'ячем, але за моментами, я гадаю, Шахтар вирівняв гру.
Угу. Е, можна сказати, пощастило е, в другому таймі в кінці, чи ні, так не скажеш?
Е, я вважаю, що на гол так точно ми награли. Як це і на якій хвилині це вийшло, це вже друге питання, але на гол награли сто відсотків. І в кожній грі ми намагаємося грати на перемогу, та нам потрібні були три бали сьогодні, аби забезпечити вихід. Тому якось так.
В першому таймі було таке враження, що Реал деколи вмикався, деколи вимикався. Можливо, десь вже були думки про Барселону.
Ну, не думати про Ель Класіко це неможливо, але лише повторюсь, нам потрібні були сьогодні три бали, аби вже забезпечити вихід та більш сконцентруватися на Ла Лізі.
Трошки тренери нам підказали, як краще виходити з оборони, і також знову ж була нервозність деяка, але після першого тайму ми вже більш були, були переконаними і, та можна сказати, більше ми були, як то кажуть, впевнені в собі.
Були засмучені, так, але якщо нам перед грою сказали, що ми заробимо одне очко, ми були б щасливі, але так як складалося, так як матч складався, то трошки засмучені, так.
Я расстроен. Расстроен, потому что сегодня заслужили три очка от самой лучшей команды мира. И расстроился, потому что Шахтер и украинский народ, и украинские болельщики Шахтера заслужили сегодня перемогу. Но все впереди. Я горжусь этим футболистом, я горжусь командой, тренерским штабом, поэтому быть и так сыграть с Реалом, это Большое уважение с моей стороны. Я вставал каждому футболисту и всегда буду вставать, потому что они герои. То, что случилось два дня назад, была непростая ситуация. Переживали все. Видно, что атмосфера не была такая, как до этого события. Ну, я горжусь. Вот это очко дарим Украине, Украине, украинскому народу. И я знаю, что мы бьемся за нашу страну, как Шахтер сегодня бьется за очки Лиги чемпионов, за проход дальше. Поэтому расстроен.
До гри, що ми зробимо одне очко, я думаю, всі були би дуже щасливі. Але програвати такі матчі на дев'яносто п'ятій хвилині — це дуже-дуже, дуже обідно. Але очко в копилочку, рухаємося далі.
Ну, дають впевненість, що ми також можемо і вміємо грати в футбол, і в дуже хороший футбол. І я думаю, що будемо прогресувати з кожним матчем все більше і більше.
Ми пишаємося. Пройде час, пройде час. Це очко, це настільки велико, для українського народу це не уявляється. Але всі сумні зараз, бо програв, але це футбол.
А ще невідомо, буде матч з «Динамо» в Львові проводитися, чи буде якийсь перенос, чи якась інформація на, на даний час по цьому питанню?
Нам предложили играли, играть в Варшаве. Мы отказались.
Мгм.
Мы хотим играть в Львове. Мы хотим, мы хотим сейчас быть в Украине, с украинским народом, играть дерби Украины там, где он должен быть. К сожалению, не в Киеве, а будет в Львове, потом в Донецке. Поэтому мы настаиваем на этом. Если игра будет, она будет в Львове.
Впевнено, рішуче. Тільки жорстка праця над собою та постійна підтримка дає нам силу на шляху до перемог. Паріматч та Шахтар народжені в Україні, заряджені перемагати.